Цікава, цікава суміш. Вона відповідає в основному за, е, за рахунок того, що має бобові компоненти, вона достатньо накопичує в короткі терміни достатню кількість азоту. Плюс за рахунок фацелії робить доступним фосфор. І відповідно немає такої проблеми, як гречка, немає, немає проблеми із самосівом. Плюс у сумішах підібрані сорти вже з багаторічним стажем, які е, підходять саме для сумішей, які мають пролонговане довге цвітіння, довгий розвиток, е, і відповідно унеможливлюють, е, знижують ризики самосіву. Це один із важливих нюансів під час вибору сидеральних сумішей.